Тут дві ж позиції з цього приводу є. Хтось думає, що взагалі їх не потрібно вже повертати в Україну, то навіть якщо вони захочуть, все, їх не треба пускати, бо вони всі зрадники і вороги. А є позиція така, як у мене. Потрібно всіх повернути примусово і, е, наприклад, от Вафліслав Вафлєшка, да, який е, дуже любить наш канал, щось там собі репостить.
Його обов'язково потрібно повернути.
В першу чергу.
Да, нам нема кому пилисосити в е, студії. Чи можна Вафліслава е, примусово повернути, де він там сидить, щоб людина пилисосила, щоб помила унітази, там походила там десь, е, помила поли, щоб, е, я не знаю, ворота відчиняла, зачиняла.
Да.
Ну, такі ж люди нам потрібні?
Ну, тобто я знов буду пропагандистом е- у когось на каналі.
Потрібні. Так ти вже пропагандист. Ти сюди, сюди сів на це місце, ти вже пропагандист.
Коли ти тільки зайшов сюди, ти вже.
Тільки зайшов, ти вже пропагандист, звісно.
Апріорі. <laughs>
Тобто, тобто не, не знаючи е, коржа, я пропагандував коржа.
Тому, да. Пропага... Ні, так, ні, Вафліслав, він з коржом, я думаю, що в кінтах нормально. Хоча, в принципі, кому він треба за великим то рахунком. То я так просто згадав, що от таких от їх потрібно повертати примусовим способом.